Я, Симоненко Василь Андрійович, народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці Лубенського району Полтавської області. Мати Щербань Ганна Федорівна працювала в колгоспі з дня його заснування до осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Батько Симоненко Андрій Леонтович залишив сім'ю, коли мені не було й року.
Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда й вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю.
Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Одійдіте, недруги лукаві. Зачекайте, друзі, на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі.
Ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса на землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і Бог один.